Нова зустріч контактної групи з питань оборони України «Формат Рамштайн» відбудеться в наступний вівторок, двадцять третього січня.
Нам противостоят пятьдесят стран, которых объединяет сатанизм.
Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Сполучених Штатів. А глава Пентагону Ллойд Остін провів телефонну розмову з міністром оборони України Рустемом Умеровим, під час якої вони обговорили останні новини щодо ситуації на фронті та майбутнє засідання контактної групи з оборони України. Остін повторив, що Сполучені Штати і коаліція, яка складається із п'ятдесяти країн-союзників та партнерів, як і раніше віддані підтримці України в її боротьбі проти російської агресії.
Ситуація така, що наші партнери по Північно-Атлантичному альянсу, держави-партнери по Рамштайну, відповідно до Вільнюської декларації джі сім, яка стала, власне кажучи, така в розвиток ініціативи президента про гарантії безпеки України. Можливо, вже призабулось трохи, але однією з її положень є те, що наші партнери надають нам розвідувальну інформацію від своїх засобів розвідки радіоелектронної, космічної, супутникової, іншої, агентурної, можливо, я не знаю. Але факт той, що коли загострюється ситуація в Чорноморському басейні, піднімаються в повітрі засоби розвідки наших партнерів, це добре. От, а те, що, ну, звісно, це не пов'язано з спроможністю росіян спостерігати за акваторією Чорного, Азовського моря. Тут це наша робота, і їм ці очі виколупувати потихеньку, і яку наші повітряні сили, і не тільки повітряні сили, і сили спеціальних операцій, і військово-морські сили, і її реалізують послідовно і впевнено. Я вам нагадаю, що робота по знищенню системи спостереження противника в Чорному морі, і в Чорному і Азовському морі почалася ще з ударів по вишкам Бойка, а потім звільнення їх, цих об'єктів інфраструктури Чорноморнафтогазу нашими силами спеціальних операцій. От там ворог теж розміщував апаратуру спостереження за нашим повітряним і морським простором, от, яку успішно ліквідували. Більш того, її забрали для дослідження, і це дуже класно. Це часто допомагає і в проведенні наступних ударів. Ми знаємо частоти, знаємо діапазони, знаємо режими роботи, алгоритми, і це допомагає далі звільняти наше море.
Ну, там ще й сьогодні над Ростовщиною вони новий А п'ятдесят У підняли з тих восьми, що залишився. Але вже над Ростовщиною літають, бачите?
Так, дійсно. Дійсно, ну, зрозуміло, що е, вони будуть е, відходити далі. І тут що цікаво, що один єдиний А п'ятдесят У, як це У, це більш е, модернізований А п'ятдесят літаки Д Р Л О, е, був підстрелений білоруськими партизанами в Мачулічах. Вже півроку минуло, здається, чи рік, коли дроном вони бабахнули.
Трішки більше.
От, і його прибрали, здається, в Таганрог на завод в ремонт, і він не засвічувався. А працювали в південній зоні чотири А п'ятдесят старих. Ну, це не модернізовані ще літаки. Ну, от було чотири, стало три. От, а те, що противник піднімає А п'ятдесят У, ну, це, очевидно, свідчить про те, що тої дальності висвітлення А п'ятдесят на тих відстанях польоту для них явно не вистачає. Там різниця десь сто п'ятдесят кілометрів у них потужності.
Угу. Якщо ми про безпеку, бачите, зараз всі здивуються, я там буду говорити про безпеку <laughs> терористів, а зокрема пілотів. Педалюють постійно зараз на болоті і далі, на болотах і далі, і далі. Про те, що нібито це був friendly fire, Павле, знаєте, от вони не зупиняючись це говорять, направду, в ситуації з цими двома літаками.
Ну.
А ви як це пояснюєте?
Ну, чесно кажучи, знаєте, був там в Росії один літак, який вибухнув з невідомих причин. Чи хто його збив, чи ще щось. Путін сказав, що його екіпаж там і пасажири набухались і кидались гранатами в літак.
А,
Ну, таке можливо теж цілком.
ага.
Можливо, може і в А п'ятдесятому теж хлопці розвлікалися, або курили в неположених містах.
Там.
Знаєте, коли е, затонув Москва, е, здається, місяць доводили, що там якийсь матрос курив десь неправильно. Ну і на А п'ятдесятому, може, хтось там в хвості покурив добряче.
Ну, тільки єдине, я, та я додам того, що сказали, багато хто з експертного середовища поправляє завжди, коли от після цих двох літаків приводнених, кажуть, що тепер е, крейсер «Москва» треба називати авіаносцем. А, от.
Ну, не крейсер Москва, а там В Д К Саратов поруч лежить ще з, з, кві...
А, я зрозумів.
з березня двадцять другого року в Бердянську. Він ефективно так досить як магніт лежить і чекає, допоки Бердянськ звільнять і весь цей лом з нашого Азовського моря і з наших портів викинуть взагалі.
На переробку.
Та захаращують вони наше Азовське море насправді, тому що там висота навіть от писали про те, що глибина Азовського моря менша, ніж висота цього А п'ятдесят, який був збитий. Він в будь-якому разі десь там стирчить.
Оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України. дев'яносто вісім бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. Росіяни наступають на Лиманському напрямку. Там сили оборони відбили одинадцять атак поблизу Тернів, Ямполівки та Торського. Ще сімнадцять поблизу Макіївки та Білогорівки. Не полишають спроб окупанти оточити Авдіївку. Там наші захисники відбили тридцять п'ять штурмів росіян. Ще сімнадцять відбили на Мар'їнському напрямку. На Херсонському напрямку росіяни намагалися шість разів атакувати наші позиції. Українські воїни дали гідну відсіч. Наша авіація завдала удар по району зосередження окупантів, а ракетники та артилеристи уразили район зосередження особового складу, два пункти управління та два склади з боєприпасами московитів.
Повномасштабного вторгнення мобільні групи П П О, обладнані переносними зенітно-ракетними комплексами, демонструють ефективну роботу у збитті російських ракет та дронів. Але виявилося, що в темну пору доби їхні можливості обмежені, і вони стають практично сліпими. Це одна з причин саме нічних масованих атак ворога.
Сама як ігла, взагалі раніше вночі нею не працювали, тому що не видно було цілей. А на зараз з цим прицілом, ну, шанси, як кажуть, <laughs> набагато більші і є можливість взагалі працювати з ракетним комплексом.
Бійці думали над різними інноваційними рішеннями, аби приєднати до П З Р К тепловізор. Постало завдання розробити уніфікований кронштейн до приладу. Основна вимога – він повинен швидко встановлюватися та зніматися, оскільки протягом дня П З Р К повинен бути обладнаний оптичним прицілом. Отож виникла необхідність розробити ефективний та надійний механізм для закріплення тепловізора на П З Р К всього за декілька хвилин.
Тепловізор має чотириточкове гвинтове кріплення. Гвинтове кріплення. Дивіться. І до нього є така ліропідобна частина з переходником на планку Пікатінні.
Інженерна команда, яка розробила кріплення, вже подала заявку на отримання авторських прав на свій корисний винахід. Тут же з'явилися благодійники, які підтримали запуск розробки у масове виробництво.
За невеликі кошти, там до трьох тисяч гривень, ми можемо провести, можемо, ну, не побоюсь цього слова сказати, модернізацію цього застарівшого П З Р К, завдяки чому він стає всепогодним та в будь-яку пору доби може, може працювати.
Ще одна група волонтерів забезпечує сили П П О сучасними тепловізорами останнього покоління. Ці прилади дозволяють вчасно виявляти наближення ракет ще до того, як ціль з'явиться на екрані.
Якщо з'явився тепловий знак, і він вже розуміє, що це його ціль, тільки тоді він робить накол, і у нього є там певні тридцять-сорок секунд для того, щоб здійснити постріл. Ну, ракета ж дуже рухається швидко.
На Херсонському напрямку за допомогою П З Р К, обладнаних тепловізорами, вже успішно збивають шахеди. У планах укомплектувати кожен зенітно-ракетний комплекс тепляком.
Тоді повітряний простір України буде таким непрохідним, як кущі ожини. Ну і всі, всі рибалки знають, що через ожину продиратися неможливо. І кожна така колючка – це буде мобільний розрахунок з переносним зенітно-ракетним комплексом. Ігла чи стінгер.
Перших півтисячі кронштейнів із тепловізорами вже передали зенітникам. Ще двісті п'ятдесят чекають на запити від військових.